І пастир показує, і таке нас чекає участь. Ми також будемо разом із Ісусом Христом і з Божими людьми святими судити тих людей, які прийдуть на суд, які не виконували волю Божу. Чому Ісус Христос каже до багатьох: відійдіть від мене, бо я не знаю вас. А люди будуть говорити: ми пророкували, ми виганяли бісів, ми також свідчили, там, не знаю, бачили видіння. А Ісус каже: я не знаю, бо ви, ви беззаконники. Чому беззаконники? Бо ви не виконали волю Божу. А воля Божа – це бути учнем Ісуса Христа. Якщо я не є учнем Ісуса Христа, не беру Його хрест, не оставляю свою думку, як я вже казала, не оставляю думку близьких, рідних, а іменно не йду за веденням церкви Ісуса Христа, бо церква Ісуса Христа – це є невіста, і якої ми можемо тільки спастися. А як ми можемо спастися? Це бути єдинодушними, одномислячими, разом бути послушними, смиренними і виконувати ведення церкви, бо тому що це виконання Божої волі.